І я хотів би, пане Ілля, поговорити сьогодні з вами про вашу тему. Це про 18-й санкційний пакет. Перепрошую, що вашу, бо вона на каналі реально ваша. Минулого тижня стало відомо про те, що і Мальта, і Угорщина, ну і в першу чергу Словаччина не блокуватимуть рішення про ухвалення 18-го санкційного пакету. Певні окремі деталі вже оприлюднені. Говорять про автоматичне зниження ціни на російську нафту. Вона буде обраховуватися саме від середньої російської нафти, мінус 15%. Я от хотів би почути ваше загальне враження від цього пакету, який був ухвалений. Чому Словаччина змінила свою позицію, що їй пообіцяли, що пообіцяли Мальті, ну і що врешті-решт дасть нам, Україні, цей санкційний пакет, наскільки послабить Росію?
Ну, з Мальти, в принципі, нічого не пообіцяли. Це фактично додавили, пояснили, що іншого підходу не буде, тобто все одно проголосують. І вони висловлювали зауваження з приводу зниження ось цієї граничної ціни, тому що як тільки ціна на російську нафту впала нижче 60, одразу грецькі і мальтійські судна почали перевозити. Їхня частка там збільшилася Мальти там десь приблизно на 10%. Це величезний об'єм прибутку, який почали отримувати мальтійські судновласники. Ну і Греція так само, ну вона не блокувала, вона отримала решта, там зараз перевезення європейськими суднами російської нафти десь сягає біля 60%, а все, що проходить через європейський регіон. І лише тільки 40% це тіньовий флот. І як результат вони, в принципі, ну, Греція взагалі виходила там в позицію, вона виступала проти, її позиція була наступна про те, якщо Сполучені Штати не підтримують, то і ми не повинні вводити такі обмеження. Але все ж таки Європейський Союз наголосив, що це загальна політика, що це безпековий фактор, тому треба тиснути. У Словаччини інша історія. Словаччина не проти 18-го пакету виступала, а проти того, що Європейський Союз відмовляється від російських енергоносіїв у 2027 році. Вони хотіли або, тобто для того, щоб не показувати, що вони чітко лобіюють російські інтереси, вони говорили, що це буде криза в словацькій економіці, і тому їм потрібно певні гарантії або якісь компенсації за те, що вони відмовляються від російського газу. Як результат, було лист від Урсули з приводу того, що вони гарантують, визнають, по-перше, надзвичайний стан, якщо це станеться для словацької економіки, це можливість отримання додаткових коштів з бюджету Європейського Союзу. Ну і плюс інші гарантії з приводу того, що Європейський суд буде допомагати Словаччині будувати альтернативні шляхи отримання газу, а також, можливо, і компенсувати певну вартість. Ну, там цього нема по вартості, я так думаю, що це в цілому. Плюс вони, крім цього пряника, як то кажучи, батіг застосували. Було прямо зазначено про те, що Словаччина може бути позбавлена частини фінансування з Європейського Союзу. І тому ця погроза відповідно подіяла. І як сказав Фіцо в своєму зверненні до словацького народу, що подальше блокування було контрпродуктивним. Тобто, іншими словами, вже дійсно могло б бути прийнято рішення, що грошей не буде, або зріже значну частку. І тому, але оцим листом, то по факту Європейський Союз, ну що таке лист? Лист, це навіть не документ, не гарантії, не зобов'язання, ну це, скажімо так, буде в подальшому використовувати при формуванні європейської політики. Але це не є тверді гарантії, що Словаччина отримує кошти. Тобто, тому фактично Європейський Союз, можна сказати, не прогнувся і живих коштів Словаччині не дав. Як результат, отримали повністю підтримку всіх. Угорщина вже зі своїми інтересами, вона, в принципі, не блокувала цей, вони дуже часто так перекидаються зі словацьким прем'єром Орбан і Фіцо, хто на цей раз буде блокувати відповідний пакет.
По черзі.
То Орбан висуває претензії з приводу того, що треба зняти там якісь санкції з окремих підприємств або окремих олігархів, або їхніх родичів. То Фіцо виступає з різноманітними такими позиціями щодо російських енергоносіїв. Я оцінюю в цілому цей пакет дійсно, якщо так порівнювати за останні 2 роки, це один з найсильніших пакетів. Пояснюю чому. По-перше, це дійсно зниження ціни. Треба розуміти, що чим нижча ціна, тим набагато більше не отримує російський бюджет. Тобто уже на рівні, коли ціна умовних $40 за барель російської нафти, Уралс, а падіння нафтогазових доходів буде сягати 90%. Тобто вони від тих, яких для них стандартних років, вони будуть отримувати тільки 10%. Це якщо ціна 40. Це якщо ціна 40, чому? Тому що там питання собівартості, інших витрат, як результат, воно просто все з'їсть. Тому в цьому ключі 47, та, вони будуть отримувати, але я очікую зараз у них падіння доходів приблизно там 37% у порівнянні з попередніми періодами нафтогазових доходів падіння. Там в цілому доходи російського бюджету зросли, але ну, мінімально. Мінімально, тому що там якраз не нафтогазові доходи перекрили. Але це за результатами першого кварталу ми будемо дивитися, мені дуже цікаво якраз там другий квартал, як воно там все відбудеться, який буде стан економіки і стан російського бюджету. Так ось, в цьому ключі, відповідно, це падіння ще додасть 20%. Тобто падіння буде не менше 57-62% від того рівня нафтогазових доходів, який у них був в середньому в 2024 році. Це суттєве падіння.
Можна запитання, пане Ілля?
Так.
Уточнюючи по ходу запитання, яка зараз частка нафтогазових доходів у бюджеті Російської Федерації?
30, 30, 33, 34, якщо не помиляюсь, відсотка. Ну, десь приблизно третина. Але тут треба ще дуже важливий момент. Що включається в нафтогазові доходи? Нафтогазові доходи – це прямі податки з видобутку нафти і газу. Тобто це рента, це мита, експортна мита і це прямі. Але ж, крім цього, є податок на прибуток, він не включається в нафтогазові доходи, хоча платять якраз переважно якраз компанії, які видобувають нафту і газ. І він так само буде падати. Це перший момент. А другий момент – це те, що у них скорочення відбувається, тому що при такій ціні будуть закриватися певні скважини нерентабельні, а вони фактично вже виснажені, і там у них відбувається скорочення. Є новини в російській пресі з приводу того, що там відправляють у відпустку на невизначений термін, там на місяць, на два, по 5 тисяч осіб, там 10 тисяч осіб. Іншими словами, фактично кожна компанія, яка займається цим, вони скорочують людей. І це факт. Тобто це призведе до того, що по заробітній платі доходи, податок з доходів фізичних осіб, там їхній єдиний цей соціальний платіж, він також не буде здійснюватися, тому що виплат як такових не буде, там без збереження заробітних плат. І плюс розглядають переведення з п'ятиденного робочого дня на чотириденний робочий день. Ну, для нафтових компаній я це не бачив, але для інших виробничих переробних підприємств такі новини йдуть, їх достатньо багато. А тепер, крім цього, що ще в цьому пакеті сильно? Це відмова від купівлі нафтопродуктів, якщо вони виготовлені з російської нафти. Але тут є проблема. Не всі читають ці примітки, як він починає діяти. Почне діяти через 6 місяців. Тобто, як мінімум, ще 3 місяці ми нічого не побачимо по цьому аспекту. І лише тільки через 3 місяці Індія і Туреччина почнуть змінювати свої підходи в закупівлі, джерел закупівлі нафти, для того, щоб мати можливість і далі продовжувати постачати нафтопродукти зі своїх країн. У потенціала там говорять, що замінять відповідно, що Туреччина буде говорити там з іншої нафти, там азербайджанської нафти чи каспійської нафти вони там роблять. Ну, каспійська нафти може бути, якщо це Казахстан. Ну, тобто може переключитися. Ну, там об'єми і ціна, знову ж таки, грає роль. Але це означає, тому що вони будуть відмовлятися від російської нафти. Тобто у них внутрішніх ресурсів недостатньо.
А Китай?
А Китай навряд чи він не продає нафтопродукти в Європейський Союз. Тобто нафтопродукти продає в найбільших об'ємах це Індія і Європа, і Туреччина до Європи. Але тут от я от не розумію, там ми часто говоримо про заяви Трампа. Ну, якщо би така норма би прийнята була Трампом, тому що другий покупець нафтопродуктів, які виготовляються з російської нафти, які перероблюються на індійських нафтопереробних підприємств, це США. Тобто одна із найбільших доходів, які отримує Індія, це от Європейський Союз і США. Тобто в цьому плані там була би втрата суттєва, і, звичайно, би в цьому випадку Індія би, ну, фактично повністю би відмовилася від російської нафти, вони зараз на другому місці після Китаю. Ну, Китай зараз трошки допомагає загальній ситуації. Чому? Тому що він нарощує закупівлю нафти в свої запаси. Так би ціна зараз була десь приблизно за Brent 62-64 долара, але ми бачимо 68 доларів саме через попит з боку Китаю. Тобто Китай формує додатковий попит. І плюс ще один важливий момент – це те, що коли ми чуємо про збільшення квот ОПЕК, це не означає, що вони на 100% їх використовують. Наскільки мені відомо, то, ну, ту інформацію, яку дали, що Трамп домовився з Саудовською Аравією з приводу того, що прийнятний коридор вартості нафти марки Brent складає від 62 до 69 доларів. І він, в принципі, так як якщо не буде якихось надзвичайних ситуаціях, Саудовська Аравія буде нарощувати свій видобуток, якраз щоб був постійно в цьому коридорі. Тобто нижче 62 не впаде. Це треба розуміти. Єдине, що, ну, це обмеження, яке ввів Європейський Союз, воно, звичайно, вплине на контракти. Дуже важливий удар по банківській сфері.
Пане Ілля, я ще одне уточнююче запитання. Перепрошую, що ми закінчили з нафтою, потім банківська сфера дуже важлива. Скажіть, будь ласка, Китай, наскільки він допоможе Росії підтримати об'єми продажу нафти і якою може бути цінова політика із Росією щодо придбання цього об'єму нафти на чорному ринку?
Ну, на чорного ринку там не зовсім він чорний, скажімо так, більше сірий, я би сказав, там все бачать, але все ж таки, ну, Китай, у нього нема таких можливостей зберігати, тобто це питання потужності економіки, можливості виробництва. Вони показали 5,3 зростання, це, в принципі, враховуючи торговельну війну, дуже непогано.
Угу.
Тобто китайська економіка продовжує зростати, тобто очікували 1-2, ну це була би катастрофа для нафти, але він тримається на рівні 5. Можна говорити про те, наскільки це статистика правдива, але все ж таки, ну, Китай як мінімум показує так, і це впливає на загальну ситуацію, плюс він зараз нарощує закупівлю нафти, те, що я сказав, про запас, наповнюючи свої запаси.
Угу.
Це може бути трошки такий тривожний дзвіночок. Чому? Тому що це може бути підготовка до того, що може бути якісь з боку Китаю агресія, там, наприклад, по відношенню до того Тайваня. Ну, але поки що маємо те, що зараз, те, що маємо. Китай сильно не допоможе по двом причинам, куди він далі цю нафту буде дівати.
Угу.
Він заповнить зараз запаси, а далі що?
Угу.
Ось.
Угу.
Я допускаю, що він якраз літо не найкращий час для наповнення запасів.
Угу.
Ось. Завжди влітку споживання нафти збільшується. Ну, але все ж таки Китай прийняв це рішення, і тут же треба розуміти, що загальний середньостроковий тренд однозначно на зниження, тому він міг би і почекати, закуповувати його, почати там в вересні місяці, маючи там трошки нижчу ціну. Але закуповий час, я допускаю, що це якраз для того, щоб допомогти Росії, тобто отримати, ну, фактично мати ринок збуту. Бо для Росії тільки три великих, відповідно, покупця, ну, або чотири, там, якщо Європу ми додаємо, це Китай, Індія, Європейський Союз, це знову ж таки через наш трубопровід, нафтопровід «Дружба» і Туреччина.
Так. Угу.
Ось. Цей пакет дійсно, він фактично обмежує, плюс збільшив, треба не забувати, ще на 109 танкерів, ну, суден, які використовуються для обслуговування тіньового флоту, так званого тіньового флоту. Тому в цьому ключі, ну, по нафті хотілося б, щоб воно почало діяти швидше. Ну, тобто єдине. А по змісту, ну, суттєвих зауважень у мене нема.
Єдине, що там проблема з контролем, наскільки я знаю. Пане Ілля.
Так, погоджуюся. Це повністю, абсолютно чітко ви зазначили, тобто ця проблема найбільше, тому що коли їм прямо задали питання, а як же ви будете контролювати, виявилося, що по факту вони трошки змінюють підхід, тепер вони не будуть вірити документам, вони будуть робити запит в країну покупця для отримання ціни, по якій покупець купив цю нафту. Тобто вони трошки змінюють підхід, але знову ж таки, покупець може сказати, да, я купив там за умовних $47. Тобто нема відповідальності покупця, якщо він буде надавати неправдиву інформацію. У Європейського Союзу нема засобів контролю для того, щоб це перевірити.